Земельний парадокс. В Івано-Франківську жителі одного з багатоквартирних будинків залишилися без прибудинкової території. Її продала міська рада ще десять років тому. Та люди дізналися про це тільки тепер, і то випадково, коли почали створювати О С Б Б. Про земельні махінації далі в сюжеті.
Ось цей двоповерховий будинок на п'ятнадцять квартир побудували ще у п'ятдесятих роках. З того часу він разом із десятьма сотками землі перебував на балансі міста. Але минулого року його жильці вирішили перейти на самоуправління. Взялися оформляти власність на прибудинкову територію. Та у міській раді людям повідомили, зробити вони цього не зможуть, так як ця ділянка вже давно продана.
Це все робиться таємно. Один мер продав цю землю незаконно з цієї організації. Другий мер, який теперішній є, підтверджує, що це дійсно є незаконна акція. І каже, я прекрасно розумію, що ви праві. І ображає те, що на кожному кроці ми бачимо це свавілля.
Новина, що земля тепер не їхня, людей просто ошелешила, адже нею вони користувалися завжди. Власними силами звели тут дитячий майданчик, лавочки та гаражі. А ще весь цей час, навіть коли земля вже була офіційно не їхня, сплачували містові за її обслуговування чималі кошти.
И последний платеж якобы за вот эту уборку, потому что эту уборку нельзя было назвать, мы это все сами перекопали вручную. Полностью все вручную перекопали. Я, мы заплатили девяносто восемь рублей.
Ви хащі були.
Это последняя, послед, за, за месяц, да, последняя оплата девяносто восемь рублей. Ну, это прилично вообще-то сумма при, э, набежала, потому что пятнадцать, да, квартир, да.
Ну, п'ятнадцять квартир, грубо, да, по полсотні. Давайте порахуємо, скільки це може бути, а?
Средние даже так, да.
Ну, це є п'ятсот, там, сімсот гривнів, так, кожен місяць, грубо.
Но это,
Ну, а за рік?
Ну, в рік десь порядка семи тисяч,
сім тисяч в рік, а десять років
да.
десь біля ста тисяч.
сімдесят,
Десь.
Но это десять лет, это мы, например, здесь мы не
ну, чи сто тисяч, грубо, так.
Із десяти соток людям залишили тільки вхід у під'їзд та пару метрів, аби обійти будинок. Решта вже десять років як приватна власність готелю, який знаходиться поруч. Рішення продати землю в обхід жильців будинку тоді прийняла міська рада. І новий власник, який за неї виклав аж півмільйона гривень, цього року розгорнув будівельні роботи. Вже незабаром тут почнуть зводити другу чергу готелю.
Виявляється, що у Івано-Франківську землі нема. Значить, треба запхати сюди будинок, дев'ять поверхів, сюди під вікна. І нормально, а ці дітки хай де хочуть, на асфальт, от. Бо хтось захотів тут побудувати будинок. І все. І всі ми ніщо, виходить.
Коли я підійшла і зробила зауваження, чому тут розгортають будівельний майданчик, мені, можна сказати, в грубій формі повідомили, що це вже земля Роксолани, і щоб ми забиралися звідси, забирали гаражі наші.
Та віддавати свою землю жильці будинку не збираються, так як впевнені, міська рада продала її незаконно.
Генплан Е, означає, що за будинком була виділена територія при будівництві будинку. Ось вона є, яка нами і обслуговувалась, в принципі, за яку ми проплачували. Також є документ з єдиного розрахункового центру, який нам передали. Тут також є, ось бачите, план, на якому видно, що це є наша прибудинкова територія.
Як доказ, що земля справді їхня, жильці приводять і той факт, що вони ще донедавна сплачували за її обслуговування. Та у муніципальній інвестиційній управляючій компанії запевняють, вони прибирали тільки те, що їм доручила міська рада. І те, що земля вже не комунальна, просто не знали.
По цих документах, якими керувалися ми, це є, е, називається цей документ тимчасова схема прибирання прибудинкової території. От. Кому вона належить, там нічого в тому документі не зазначено. Там пише, що підприємство наше повинно це прибирати для мешканців цього будинку. От і все.
Що рішення про продаж землі могло бути справді незаконним, у міській раді не виключають. Але якщо навіть це і так, без рішення суду скасувати самі вони його не зможуть.
Дійсно, у дві тисячі сьомому році відбувся процес приватизації земельної ділянки біля готелю «Роксолана» по Грюнвальдській сім, і дивним чином туди потрапило так само десь кусочок прибудинкової території. Наскільки це законно було чи незаконно, ну, треба досліджувати матеріали, згідно яких ухвалювалося рішення міської ради.
Що із цього приводу думають самі представники готелю, з'ясувати не вдалося. Спілкуватися із журналістами ті навідріз відмовились.
Ніхто в людей ніяку територію не забирав. Там є рішення міськвиконкому дві тисячі сьомого року.
Жильці будинку уже звернулися до суду. Вимагають, щоб це рішення визнали незаконним.